Всім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні рівно місяць пройшов з того часу, як я встановив додаткове оце друге поле до своєї сонячної електростанції, і прийшов саме час подивитись, що вона згенерувала. Я до свого інвертора додав її як перше поле для того, щоб отримувати цю інформацію до Homeassistant, бо мій інвертор чи мій Homeassistant може бачити тільки одне поле панелей, те, яке встановлено першим. Зараз підемо подивимося, що там на лічильнику я спожив за червень за весь, і потім, що виробила оця станція по Homeassistant, по лічильнику, по енергії за місяць. Я її підключив повністю 2 червня, тобто там 1 і 2 червня ще була інформація по полю, котре в мене встановлено на даху. От, да, давайте ще по градусам розкажу по-бистрому тим, хто не пам'ятає, або новим глядачам про мою сонячну станцію. Моє перше поле направлено на азімут 150 градусів з нахилом 21 градус, воно встановлено на даху. А друге поле, ось це, направлено по азімуту на 205 градусів і з нахилом десь 35%. Так виглядає 35%. Більш детальна інформація по цьому полю, що там ми виготовляли, як ставили стовпчики, яка товщина, там те все інше, то буде далі на каналі, підписуйтесь. Вот. А зараз давайте подивимося, що воно там нагенерувало. Зараз я поставлю на паузу і дойду до лічильника, і там подивимося, що там по лічильнику спочатку. Так, дійшов я до лічильника, зараз він вимкнений. Ми його відкриваємо, включаємо і дивимося. Ну, сподіваюсь, буде видно. Він у мене автоматично перемикає сам. Так, а поки він зараз дойде до споживань, я вам хочу розповісти те, що от тут ви бачите зараз вставочку. Це я собі у Viber создав групу сам для себе і ввів дані з лічильника. І ви бачите дані, це по, получається, 1581 та 1582 пункт споживання в день та вночі. А от саме воно станом на зараз, 2 липня, 1755,8 чи скільки там кіловат. Це було денне споживання і 2701,35 нічне споживання. Так, ну і можете порівняти з тим, що було на 30 квітня, як ви бачите, дату я міняти не можу. Це те, що виставляє сам Viber. Отже, з лічильником розібрались. Далі буде вставка запису екрана з комп'ютера, де ми побачимо дані з Homeassistant.
Так, ну що ж, добрався я до Homeassistant і давайте подивимося, що тут у нас зараз відбувається. Зараз у нас там затягнуло вже небо так трохи на дощик, тучки такі сіро-чорні, і зараз споживання 3 кВт йде з акумулятора. Ну, поки що він нормально заряджений, з поля заходить всього 800 Вт. Поки зараз отак були тучки, сонечко виходило, то там лупило і під 5 кВт, 5,2 кВт. От так от було. Зараз трошки затягнуло чуть більше. Так, дивіться, додав я, до речі, три акумулятора на одну ESP-шку. Там обмежена кількість сенсорів, але воно працює, нормально працює, оновлюється нормально, там кожні там 4-5 секунд. Отут от я вимикав, забирав живлення, бачите, 5 секунд, 1 секунда. Все оновлюється. По сенсорам, що я залишив, я зараз швиденько вам теж покажу. Ось пристрої, дивіться, BMS 0 і всі її сенсори, оце все. В принципі, тут у нас є середня напруга по елементах, балансировка вимкнена або увімкнена, зарядка увімкнена, увімкнена, да, зрозуміло. Струм, який зараз йде на акумулятор або з акумулятора зі знаком мінус, коли то це з акумулятора. Дельта на акумуляторі, також потужність, ну це в принципі, да, зрозуміло, ампери, потужність. Температуру я залишив це на самій BMS, котра. Відсоток можна вивести, як у мене, типу, тут в огляд я можу повиводити відсотки всіх акумуляторів, да? Що воно там показує? 85, 83, 80. І так, ну і ще тайм, скільки працює BMS, і тотальна напруга, ну, загальна напруга на акумуляторі. І так от три BMS в один пристрій я додав і виводжу собі дані. Ну, я собі додав сюди в огляд, що відбувається на акумуляторі, сам розряд, да? І що в дельті, що відбувається по дельтах. От, ну а ми зараз підемо з вами дивитися, що у нас по енергії. До речі, в Телеграмі є вже закріплені отут от YAML ключі для цього, для оцих от ESP-шки. Для того, щоб бачити, там я додавав для двох і для трьох, ну, отак. Так, тут виходить один, дві BMS з load сенсором або три BMS з load сенсором, як у мене.
От, якщо кому цікаво, то в описі є ссылка на Telegram, можете зайти собі скачати, пограти з цим, якщо це вам треба. Так, а ми повертаємось у енергію ESP Home. Сьогодні у нас згенерувало, ну, до 12 години дня 10 кВт всього. 1 липня у нас 20 кВт було за день, весь, в принципі, теж сонця там не так уж і багато було. Отут от там до обіду щось світило з тучками, а потім затягнуло конкретно і вийшло сонечко там після 7 вечора. А зараз ми оберемо за місяць дані. Бачимо, що за липень це 30 кВт. А ось ми тепер бачимо червень. Згенерувало у нас 800 кВт. Це інформація по одному полю. Тому що в мене Анерн 10200. У нього, бачите, два MPPT-шки. Отут одна і друга MPPT-шка. Homeassistant бачить тільки те поле, яке підключено от сюди в першу MPPT-шку. Другу він не бачить. От, так, де воно тут воно? Тому це інформація з одного поля. 2 червня от я встановив поле, повністю підключив його вже. І виходить, що з 2 червня я ввечері переключив зі свого південно-східного поля MPPT-шку, да, ну, дроти південно-східного поля вимкнув, а підключив південно-західне поле до першої MPPT-шки, щоб отримувати дані і бачити, як працює загалом ця станція, ці нові панелі. До речі, незабаром буде відео порівняння лонгі 585 8 штук з аксіомами 585 8 штук. Я буду робити тести там один день ту, підключати поле одне, другий день інше поле, і будемо дивитись, що там, як воно працює. Ну, кому цікаво, скоро таке відео буде. Так, в принципі, ось вона, циферка 800 кВт, як в принципі і у травні 808 кВт. І червень був такий собі, да, з тучками, багато хто плакався. В Ютубі, мабуть, всі записали відео, хто займається сонячною генерацією, що недостатньо енергії, тучі, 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 да. Тучі були, але в принципі всього достатньо. Як бачите, по лічильнику в мене нульове споживання. Як би так вибрались. Ну і тут ще, звісно, хочу ще додати, що подобається мені зараз конфігурація моя, отака от 30 кВт на акумулятори, і виходить в мене 9 кВт там з копійками поле, і оцього вже прям достатньо. Літом так взагалі, ти не задумаєшся ні за що. Бува так, що акумулятор заряджається, і потім просто там з другої години дня генерація обрізається, тому що Зараз покажу, отак відбувається. Заряд, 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 зарядився акумулятор і падає виробітка, тому що все, споживача нема більше там, ніж на 4 кВт, а з поля заходить там 7, наприклад, да, от споживач 3 кВт, все, акум зарядився, 3 кВт на споживача генерує, а на акумулятор вже не генерує. Хоча от секунду тому генерація була з одного поля там 4,3 кВт, да? А потім бац, із двох полів стало 3 кВт всього. Ні, це з одного поля 3 кВт. Тобто тут ще заряд був акумулятора. А от далі, чим більше заряджається акумулятор, тим менший струм заряду йде на акумулятор. Це в мене, до речі, виставлено в автоматизаціях. Налаштовані переходи. От в день в мене переход, наприклад, початок іде заряду 140 ампер. От ми відкриваємо, в 6:55 спрацьовує зміна струму на інверторі на 140 ампер. Посилається кодик там і міняється. Потім, дивіться, в мене налаштовано, якщо доходить до більше 94%, тобто на 95%, змінює цей показник на 70 ампер. Потім іде, якщо більше 98, тобто на 99% доходить, то змінює на 30 ампер. Потім там ще далі я робив по значенню на першому акумуляторі, де в мене є всі сенсори. Якщо більше за 3-4 вольта на елементі, на одному з елементів, да, то переходить на 20 ампер. І якщо більше за 3,47, то на 10 ампер. І також є повернення. Якщо акумулятор йде в розряд, да, тучка зайшла чи ще щось, повертатись там при умовах на 30 ампер, да, якщо менше 98%, якщо менше, здається, 97, тобто якщо становиться 96, то перемикається на 70 ампер. Бо часто таке бувало, що тучка заходить, акумулятор розряджається, а далі не переходить на нормальний струм, і далі струмом 10 ампер йому дуже довго заряджатись. А тучка могла там бути з дощиком там 2-3 годинки, наприклад. 2 годинки тучка зайшла, акумулятор нормально розрядився, а потім йому струмом 10 ампер заряджатись, я не знаю скільки часу. Тому зроблено таке ще повернення, і потім воно знову заряджається і переходить на менший струм. Так, ну що, кому сподобалось, дякую за те, що ви додивились до цього моменту. Дякую вам за перегляди. Все. Всім яскравого сонечка, мирного неба. Всім пока.